Із 7 години ранку у центрі Полтави збираються велосипедисти. Однією з перших приїхала Лана Токар.
Їжджу з 16-го року. З дитинства подобалось велосипед, скейт був. Було цікаво, а потім з часом заробила гроші і купила велосипед і їжджу тепер. Багато місць, яких бачиш, ті, що піше не побачиш, машиною не проїдеш.
У рамках акції в одній з кав'ярень велосипедистам пропонують смаколики та напої за півціни.
Ми пропонуємо скидку 50% на всі кавові напої, лимонади, морозиво, на весь асортимент, що в нас є. Ми кожен рік до цієї акції долучаємося.
Долучилися до акції близько півсотні полтавців. Уперше взяла участь Олена Бабич.
Для мене було трошки стресом сісти сьогодні на велосипед і поїхати на роботу. Але в мене переповнюють зараз емоції, тому що це класно, це чудово. Я, звичайно, хотіла показати молоді, що почати можна в будь-якому віці, що здоровий спосіб, активний спосіб життя – це дуже прекрасно.
Другий раз беру участь в цій акції. Мені подобається зранку виїжджати на велосипеді. Це удобніше, швидше, просто якби економічніше виходить. Ти знаєш, що ти можеш розрахувати свій час, ти можеш ще вдома посидіти там 5 хвилин на каву, або з'їздити кудись на каву.
Акцію влаштували, аби заохотити полтавців більше користуватися велосипедами, розповів співорганізатор Павло Нагорний.
Починається акція о 7 годині і триває десь до 10 години. Тому, в залежності кому, котрі на роботу, люди під'їжджають, від'їжджають. Фішка цієї акції – зібрати велотусовку на ранкову каву перед роботою і закликати громадськість їздити на роботу на велосипедах, більше часу проводити на велосипеді, ну і взагалі активно проводити своє дозвілля.
Акцію «Велосипедом на роботу» у Полтаві влаштовують із 2013-го двічі на рік – навесні та восени. Торік через пандемію коронавірусу її не організовували. Наталія Золотар, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.